Часу доби вас вітає FIDRIK Company. До вашої уваги ось такий автомобіль Tesla Model три, двадцять перший рік. Автомобіль фактично повністю готовий. Автомобіль мав незначне пошкодження, були зняті передні і задні бампери. Вони були автомобілі, вони мають такі нюанси, коски, не знаю, можливо, когось це влаштує, хтось захоче там бампер собі перефарбувати. І от пошкодження, виходить, по автомобілі є тут м'ятина, є царапина на дверці. І також тут є у нас е- ця царапина стареться, от такі дві м'ятини. Крило ми поставили в колір на цей автомобіль. Фару поставили нову, потрібно пофарбувати передній бампер, пофарбувати заглушку. Цей парктронік, він є в автомобілі. Там радіатори, підвіска, воно все ціле. Лобове у нас панорама, всі ці елементи цілі. По салону у нас, ну, треба буде хімчистку зробити, можливо, щось поправити по автомобілю. Таке мінімальне. Це у нас чистий двадцять перший рік, восьмий місяць двадцять першого року. Автомобіль протестували, автомобіль заряджається, їде, все добре. Перед відправкою повністю автомобіль зарядимо і можемо відправити там в Україну. От мінімальні такі нюанси треба буде влаштувати. Так, автомобіль фактично повністю на ходу. Також тут є нюанси по цьому підкрилку, він витертий, і потрібно буде замінити губу. Бачите, вона тут теж тут вона ціла, а тут з одного боку вона десь витерта.